Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую всіх, хто чекає розклади на картах Таро на місяць листопад 2024 рік. Знак Зодіака Овен. Загальний фон місяця. Робота, фінанси, особисті питання, застереження та порада. Загальний фон місяця. Десяточка кубків. Це карта радощів. Радощі можуть бути пов'язані з якимись приємними подіями в вашій родині. Це може бути будь-що, як навчання дітей, якісь досягнення, так і ваше особисте досягнення. Те, що буде приносити радість та задоволення в вашу родину. Далі прямуємо. Робота. Дев'яточка мечей. Ця карта каже про те, що на роботі може бути якийсь напружений стан. Ви будете чогось хвилюватися, боятися, можливо, боятися якихось результатів, котрі можуть бути різні. Але завжди в цьому допомагає сама організація. Якщо собі дати установку, що все буде добре, то обов'язково можна знайти вихід. Додаткову карту візьмемо з колоди 78 дверей. Восьмерочка пентаклів. Для того, щоб не було напруження, треба правильно працювати. Мається на увазі нічого ніде не пропустити, контролювати своїх співробітників для того, щоб хтось не наробив помилок, а вам не прийшлось відповідати. Далі прямуємо, друзі, фінанси. Карта відлюдника. Ця карта старший аркан, вона каже, що тема фінансів буде для вас важливою в цей період, місяць листопад 2024. І ви будете якось самі на це впливати. Тобто ось цей одинак, мудрець, він сам собі на самоті, і він якось влаштовує, упорядковує. І ось саме по фінансам вам необхідно буде ось так себе поводити. Упорядковувати самостійно. Це старший аркан, вони обіцяють бути в нормі. Далі, друзі, особисті питання. Четвірка пентаклів. Вона каже про стабільність, але, можливо, якийсь напружений момент з грошима або зі здоров'ям. Мається на увазі, Іноді людина себе почуває начебто добре, але якась або втома, або щось таке. І ось ця четвірка вас попереджає, щоб ви якось або пили вітаміни, або якийсь здоровий спосіб життя, можливо, якась дієта на якихось осінніх овочах для того, щоб свій організм укріпити. Далі, друзі, застереження. Шестірочка мечей – це карта дороги. Всі дороги, котрі будуть у вас плануватися в цей період, ретельно готуйте та плануйте для того, щоб все склалося так, як вам потрібно. Мається на увазі або купівля квитків заздалегідь, або щось таке, бронювання готелю, наприклад, для того, щоб ви потім себе не поставили не в зручне становище. Порада, друзі. Принцеса мечів. Можливо, якщо ви дівчина, вам треба бути більш рішучою, обдумати свої якісь рішення та планування. А якщо ви чоловік, то, можливо, якась дівчина вам буде допомагати щось робити і для того, щоб ваш результат вашої праці або ваш листопад був більш гармонійний. Зараз ми з вами візьмемо по одній карті для знаку зодіака Овен. Підказка Таро Янголів на місяць листопад. А також Таро Мінерали. Знак зодіака Овен, місяць листопад. Друзі, ось ця карта Смарагд, Емералд, Смарагд, вона каже про те, що в вашому житті можуть відбуватися якісь великі свята. Те, що вам показувала десяточка кубків, вона каже про те, що море позитивних емоцій. Ось саме ця карта каже вам про святкування і щоб ви отримали максимум позитиву саме від цього в даний період. Зараз я вам зачитаю, як це звучить. А також про емоції вам каже карта підказки Таро Янголів.
Зараз ми з вами для того, щоб все було більш точно. Ця карта називається «Целитель емоцій». Це час, щоб піти за своїм серцем, відчути всю повноту своїх емоцій. Ви можете почуватися настільки змушеними піклуватися про інших, що забуваєте про себе. Спалахи інтуїції дають вам неймовірне розуміння. Ви чи інша людина є добрим, ніжним, люблячим та надійним другом. Дуже гарна карта, друзі. Вона каже про те, що треба дбати про своїх рідних та близьких для того, щоб вам було більше позитиву і більше енергії для виконання своїх якихось справ. А також карта Смарагд. Смарагд або ізумруд. Церемонії та святкування – це час важливих життєвих подій, таких як весілля, дні народження, відпускні або ювілеї. Зверніть на це увагу, друзі. Як ви можете бачити, не дивлячись на якісь дрібні напруження саме в цьому місяці, пам'ятайте, що ваша планета Марс та це є планета ваша та знаку Скорпіона, котрий зараз панує на небосхилі. Ось такий, друзі, у нас з вами вийшов розклад. Я бажаю вам успіху. Запрошую на перегляд моїх інших відео і запрошую ваших друзів приєднуватися до підписників нашого каналу. Нас вже 600, а переглядів 200 тисяч. Всіх запрошую, друзі.